Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі про інвестиції та криптовалюту. Тут ти зможеш знайти ролики про можливості інвестувати, куди я інвестую, як я інвестую, яких стратегій протримуюсь та взагалі як я заробляю. Саме зараз ми поговоримо з тобою про а, Бінанс, а точніше, в мене є рубрика від А до Я для новачків і не тільки, про біржу Бінанс. І зараз буде частина п'ята, і ми поговоримо про лаунчпади. Відео буде пізнавальним, цікавим та корисним. Сідай зручніше, а ми починаємо. Поїхали. Я буду вам показувати, як заробити ноутбука, хоча телефон постійно біля мене, я все роблю з телефону, так що з тим проблем не буде у вас також. Шукаємо квадратик, шукаємо вкладку Launchpad, бачимо, що Launchpad – це платформа для випуску токенів. Я її прирівнюю до ай сі о, ай ді о, пресейли і так далі. Просто це є один, одна із видів платформ та а, на біржі Бінанс під назвою Launchpad. Ось, це по факту той самий пресейл, тут просто трошки інші умови. У нас є шість днів, щоб прийняти участь. Давайте ми поговоримо. Я не буду вам розказувати про взагалі про токен бета, опустившись нижче, ви можете дізнатися більші, а більше інформації та по якій ціні будемо купляти, яку суму будуть роздавати, яка максимальна сума покупки і так далі. Нас цікавить, як з вами прийняти участь. У нас буде чотири етапи, які, які ми повинні пройти. Вони нас не, не забирають часу, зато ми повинні, ну, ми не будемо переживати, та, тому що люди думають, о, потрачу час. Ні, тут все відбувається дуже просто і доступно. Дивіться, давайте розберемось а, на рахунок першого етапу. Період розрахунку холду бі ен бі. За те, що ми холдимо, ми накопичуємо, тримаємо наші бі ен бі на гаманцях, у себе на біржі Бінанс. Бачимо, що спотовий аккаунт, маржинальний аккаунт, субаккаунт, аккаунти Binance Saving, а там бі ен бі Wallet, фіатний аккаунт, фьючерсний гаманець. На усіх цих гаманцях нам не списується, а робиться знімок наших монет бі ен бі. Бачимо, що загальний середній баланс, середньодобовий баланс бі ен бі. І цей баланс фіксується. Можемо, та, от бачимо перший етап і нажати деталі холду бі ен бі. У мене поки що нуль кома тринадцять, натискаю деталі холду бі ен бі. І бачимо, що за тридцяте вересня середньодобовий баланс моїх монет був нуль кома тринадцять. Сьогодні я докупив ще нуль кома сімнадцять монет бі ен бі, і завтра, та, ну, точніше, та, завтра в другій ночі оновиться, і в мене тут буде писати зовсім інший середньодобовий баланс, адже в мене були ці монети, плюс ці і так далі. По факту, чим довше я тримаю, чим більше я тримаю монет бі ен бі, вони будуть записуватися як середньодобовий баланс, і виходячи із того, та, а, виходячи із тих коштів, які в мене будуть тут, та я буду мати якийсь певний процент в долі. Вони, наприклад, от ми всі з вами проінвестуємо якусь певну кількість токенів бі ен бі, і між всіма учасниками будуть розподіл по процентах. Наприклад, якщо моїх нуль кома тринадцять бі ен бі це один процент від усього пулу, то мені дадуть алокацію на один процент від усього пулу.
По факту, чим більше B N B, чим довше ми їх тримаємо, тим більший шанс у нас виграти хорошу алокацію на покупку. Алокація – це покупка. Ми тримаємо B N B і нам дозволять їх купити. Зазвичай період розрахунку B N B триває сім днів. Кожного сім днів підряд у нас буде виводитися середньодобовий баланс, і там по певних алгоритмах нам будуть виділятися, е, токени. Можемо навіть нажати дізнатися детальніше. І отут вже є усі алгоритми і взагалі як воно працює. Я вам про це не буду говорити, тому що ну, воно інформації як такої там аж важливої не несе. Чим довше ми тримаємо, чим більше ми тримаємо B N B, на середньодобовий баланс збільшується, тим більше шанс виграти якусь біль-, більшу долю в пулі. Все дуже просто. У нас є сім днів. Та, і дивіться, а початок був тридцятого, е, та тридцятого вересня, а усе закінчується восьмого жовтня та в дев'ятій ранку. І саме тут йде, а, перерозподіл, то перерозподіл там долі і так далі. Не знаю, як правильно сказати. І в дев'ятій годині закінчується ось цей розрахунок, і нам дадуть можливість купити свої B N B. І ми повинні зайти з дев'ятої по першу, е, годину, у нас буде чотири години, щоб зайти і купити токенів на ту алокацію, яку нам дали. Наприклад, ви там позастейкали десять B N B і вам дали можливість купити там на один B N B монет. І ви по факту за ось цим курсом, який тут є, купляєте токени а, бета, які а, там в чотирнадцятій, там в чотирнадцять нуль нуль вам даються на гаманець, і зазвичай в той самий же день відбувається лістинг. Все дуже просто. Давайте ще раз <laughs> повторю так, щоб ви зрозуміли. Ми тримає, ми просто тримаємо монети B N B в себе на гаманцях. сім днів тримаємо. Тим самим в, по певних алгоритмах у нас середньодобовий баланс, якийсь пе-, певний середньодобовий баланс, і виходячи з того, нам дадуть якусь певну алокацію. Нам алокацію дадуть восьмого жовтня та о дев'ятій ранку. І ми повинні з вами прийти, не забути, з дев'ятої по першу годину, нам за чотири години, щоб прийти, і там буде кнопка при-, «Приймаю участь» або «Купляю», або там все-таки, е, вам додали алокацію, і чи ви купляєте, чи не купляєте, вони вас запитуються. Тому з дев'ятої по першу ви приходите і натискаєте кнопку «Купити». Тим самим чотирнадцять нуль нуль ваші токени, які ви купили, тут вже йде перерозподіл, так далі, і вам вони нараховуються на баланс, на спотовий баланс. І десь, можливо, того самого дня вечором, або наступного дня, або через тиждень біржа Бінанс залістить, і ви зможете їх продати. При любих варто приймати участь для того, щоб навчитися, для того, щоб попробувати набити собі шишки, зрозуміти, як воно все працює. Ось, та й у майбутньому взагалі, та й взагалі оці всі а, Лаунчпади, вони м, дають хороші ікси. Тому якщо у вас є певна кількість B N B, ви приходите, їх стейкаєте, приймаєте участь, отримуєте алокацію, і ви е, оплачуєте ті токени в монетах B N B, ви купляєте ті токени, вони вам дають на спотовий гаманець, і через якийсь певний період та монетка виростає там в десять, сто, ну, можливо в тисячу разів, ви можете досить таки гарно заробити, нічим не ризикуючи. Да, ви купили монетку, але скоріш за все, що оця монета ще ніде не торгується, да, вона ще ніде, ні на якій біржі не торгується, тому та, на, на Binance вона йде перша, і якщо інші біржі почнуть її лістити, вона ще більше може рости. Думаю, все було доступно і зрозуміло. Якщо у тебе є якісь питання, а залишай коментар, я максимально скоро і доступно буду давати на нього відповідь. А тепер тобі бажаю та хороших та успішних інвестицій. Хай щастить, пока.